Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 266. Її створив дует композиторів Емануїл Ласкер та Густав Райхельм. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут пішаковий ендшпіль, структура зафіксована і тема поля відповідності. Білі можуть виграти, якщо білий король дістанеться поля b5 або h5. Звичайно, чорні будуть захищатися. Розглянемо простий варіант король b2. Неправильний хід. Полю b2 відповідає поле a8, чорні роблять нічию. Король c3, король b7, король c4, король b6. Білий король не може зіграти вперед, білий король має відступати. Білий король, ось давайте йде на поле h5. Чорні захищаються. Король h4, король g6. Чорні захопили поле відповідності. При правильній грі чорні роблять тут нічию. Повернемося на початок. Уявимо, що білий король стоїть на c4. Цьому полю відповідає поле b6. І це на зразок опозиції. Чия черга ходу, тому гірше. Якщо хід білих, білий король буде змушений відійти. І буде нічия. Якщо буде черга ходу чорних, чорний король відходить, білий король потрапляє на b5 і білі виграють. У нас є поля першої відповідності c4 і b6. Наступні такі поля c7 для чорних, тому що з c7 можна походити на b6. А для білих це поля b3 і d3. Можна походити на c4. І також, якщо от віддалена опозиція b1, d1. Далі полю b7 відповідають поля c3, c1 і a2. І полю b8 відповідає c2 і a3. Також є інші поля відповідності на королівському фланзі. Хто може, запам'ятайте ці поля відповідності. За білих правильний хід король b1. Зіграти на синій кружечок. Тому що чорний король, він не може зараз походити на синій кружечок. І так білі зможуть порушити захист чорних. Король b1. Чорні захищаються, король b7. Полю b7 відповідали поля c1, c3 і a2. Білі грають король c1. Черга ходу чорних, тому чорні програють. Король c7. Полю c7 відповідали поля b1, b3, d3, d1. Правильний хід король d1. Чорні далі грають король d8. Хід білих, подумайте.
Нові поля відповідності в позиції D8, D7, їм відповідає ряд полів Е1, Е2, Е3. Правильний хід король С2, тому що полю С2 відповідало поле B8. Чорний король не походить аж на дві клітинки за раз. Король С2, король С8. Полям С8, А8 відповідають поля B2, D2. Тому правильний хід король D2. Король D7. І білі грають король С3. Тому що полям С3, С1, А2 відповідає поле B7. Чорні так не можуть сюди походити. Чорні грають король С7. Хід білих, подумайте. Полю С7 відповідало поле D3. Білі грають король D3, білі захопили поле відповідності і білі виграють. Якщо зіграти король D7, король C4, білий король потрапляє на B5. І далі білі легко виграють. Якщо чорні грають король B7, захищають поле B6, тоді король Е3. Білий король йде на поле H5 і чорний король не встигає. Зробимо ще кілька ходів. Ось білий король потрапив на H5, далі просто відтісняється чорний король і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Ось знову намальовані ці поля відповідності. Якщо чорний король розташований буде на c7, білий король має походити на d3. Тоді білі виграють. Виграш досягається єдиними ходами. Король b1, король b7, король c1, король c7, король d1, король d8. Білі грають так, от, щоб чорні не могли походити на поле відповідності. І тільки так білі можуть виграти. Інакше в чорних завжди буде захист. Король c2, король c8, король d2, король d7, король c3, король c7. Ось чорний король на c7, білі грають король d3, чорних цугцванг, чорні програють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!